Мета конференції – привернути увагу і свідомість людини на якість основного продукту нашого харчування – питної води. Говорили про дотримання гігієнічних вимог до питної води на Прикарпатті, вплив складу ґрунтів на якість води, оцінку екологічного стану водойми методами біоіндикації. В роботі конференції брали участь не лише науковці, а й діти.
Вода, ми знаємо, що це такий продукт необхідний на даний час, без якого неможливо життя, тому треба більше турбуватися про це. Ну і вважаємо, що тільки спільними зусиллями можна досягти такого результату. І діти повинні знати, знати свою історію і передавати свої знання із покоління у покоління.
Конференції передувала велика дослідницька робота, спрямована на пошук нових чи покинутих джерел у багатьох населених пунктах Коломийського району. До слова, на даний час віднайдено та облагороджено близько ста джерел. Одним з кращих юних дослідників став дев'ятикласник Роман Федірко із Замулинців та шестикласник Любомир Гаврилюк з Сопова. Хлопці в один голос кажуть, що пошуково-дослідницька робота їм сподобалась.
Нашому класу дуже сподобався цей проект. Ми хотіли дізнатися багато про наші джерела, нашого села. Ми дослідили шість джерел. Нам це дуже сподобалось. Знайшли тільки одне граничне це джерело, це там є придатна вода для здоров'я.
В Сопові діти припиняти роботу не збираються, переконані, що знайдуть в майбутньому нові джерела. В рамках проекту також було проведено тематичний конкурс дитячого малюнку, в якому перемогла учениця четвертого класу Нижньовибірської школи Богдана Угринчук. За свої старання діти отримали заохочувальні подарунки.